Десять тисяч кораблів – американський пригодницький серіал, приквел популярного телесеріалу «Гра престолів». За сюжетом принцеса Німерія разом з ройнарами, що залишилися в живих, після поразки у битві з валірійським Фрігольдом перетнули Вузьке море і дісталися берегів Дорна. Дія серіалу розгортається за багато сотень років до основної сюжетної лінії «Гри престолів». Головною героїнею проекту «десять тисяч кораблів» стала принцеса Німерія, народжена у Нісарі за часів останньої райнаро-валірійської війни. Німерія прославилась як войовниця та мореплавець. Її флот складався з десяти тисяч кораблів, але не всі доплили до Вестеросу. Деякі вважали за краще залишитись на інших землях. Наприкінці своєї подорожі Німерія доплила до берегів Дорну та вийшла заміж за Морса Мартела. Проект було анонсовано у березні двадцять першого року, наразі невідомо, хто займе крісло режисера та напише сценарій. Підписуйтесь на канал, поширюйте дане відео та переходьте в наш телеграм канал.